Вітаю! Інна колекції скарби вироби. Пошила собі сукню. Сукня виготовлена мною з тканини Едельвіка. Склад: бавовна шістдесят п'ять відсотків, поліестер тридцять два відсотки, лайкра два відсотки. Сукня вільного крою, спереду кишеня кінгуру, втачний рукав, блискавка металева. Подумаю, що з цією частиною робити висюлькою, може, я її позбудуся. Капюшон, виточка нагрудна, тканина жатка, повторюю, приємна на дотик, не потребує особливого догляду. Сподіваюсь, буду носити з задоволенням. Дякую за увагу.